У вікно заглядав промерзлий вечір, схожий на хлопчиська, який загубив рукавиці і тепер тулить задубілі руки до теплої від її подиху шиби. Нечутними кроками ступало новоріччя. Небо упродовж дня витріпувало кожну хмаринку, і нарешті прибирання Всесвіту завершилося. На снігу, немов жовті намистинки, розсипалися квадратики вікон, а над ними магічне зоряне шатро. Маленьке яленятко чекало, коли мініатюрні іграшки прикрасять його куцу зелену сукеночку. Олена поставила деревце у велику вазу з водою і святково одягнула. А шампанського нема, мовила сама до себе. Я навіть відкорковувати його не вмію і мандаринок не купила. Горло здушили сльози. Тільки не плакати, тільки не плакати, вмовляла себе. До Нового року ще є час, треба бігти до магазину, а шампанське відчиню вікно і спробую, хай стріляє на вулицю. Діти наставили вздовж тротуару поважних сніговиків і маленьких сніговичків. Вони усміхалися до Олени кумедними, розмальованими ротами. Вона поправила великому сніговику носа морквину, який, мабуть, приглянувся голодній пташці, а маленькому сніговичку припасувала загублений прутик. Шампанське, мандарини, шоколадні цукерки, улюблене пісочне печиво. Шкода, що в кошик не можна покласти гарний настрій в обгортці зі срібної фольги. Оленин чоловік після відряджень в інший кінець міста кілька років тому став колишнім. У холостяка-залицяльника з сусіднього офісу виявилася в асортименті дружина і двоє синів-підлітків. Марічку, Оленину доньку, батьки забрали на канікули у невеличкий райцентр, де купили після виходу на пенсію хату. Обійстя стояло під лісом, тому на кожні канікули бабуся з дідусем забирали внучку дихати свіжим повітрям. Подруги кликали Олену на новоріччя у свої сім'ї, дякувала і відмовлялася. Повертатися самій зі свят дуже сумно.
Олена застелила журнальний столик в'язаною білою серветкою з голубенькими сніжинками, подарунок подруги майстрині, дістала старий дерев'яний підсвічник, який дістався від бабусі, поклала в ажурні вазочки апельсини, цукерки, печиво, взяла з холодильника охололе шампанське, відчинила вікно на кухні, хай корок летить на вулицю, а не в абажур, а вино ллється на сніг, а не на стіни. Мобільний заграв новорічний хіт «Happy New Year». На дисплеї висвітився невідомий номер. Хтось помилився, подумала. Алло, Олена, з прийдешнім Новим роком. ВИ ХТО? ОТАКОЇ. Одногрупника не впізнала. ЛЬОНЬКА я, Степанюк. Ти мені свій номер телефону дала, коли ми бачилися останній раз. Ось і знадобився. Телефонуєш із Польщі? Я перед дверима твого під'їзду. Льонька з валізами розгублено стояв у коридорі й пояснював Олені свої перипетії. Ключі від батьківської квартири забув, уявляєш, все взяв, а ключі забув. Я повинен був приїхати на Різдво, але випало трохи більше вільного часу. Хотів батькам подарунок зробити. Приїхав, а їх нема. Мабуть, пішли до друзів святкувати. Це в них така давня традиція. Мобільні не відповідали. Певно, вдома залишили. Думав у готель іти, але згадав, що маю твій номер телефону і живеш недалеко. Якщо тобі незручно, я піду. Ой, звідки так дує? Е, я хотіла шампанське відкрити, боялася, аби не вистрілило. Ось і... Та не стій в коридорі, заходь. А донька де? У батьків. Заміж вдруге не вийшла, як бачиш. Льонька відкорковував шампанське. Олена гріла грибний суп та котлети. Колишній одногрупник був голодний. До Нового року залишилося кілька хвилин. Мені так незручно, сказав Льонька, наливаючи у фужер шампанське. Це тост? Я навіть не думав. Льонька, ти від своїх польських колег-викладачів таких тостів навчився. За тебе. За зустріч. З Новим роком. Льонька закушував шампанське супом з котлетами, жартував над своєю оказією, розпитував Олену про університетських знайомих, роботу в турфірмі. А ти як живеш? Одружився нарешті? Та часу не було, засміявся. Робота, робота, робота. На побачення або запізнювався, або не встигав. Ну, от якось так.
Вони розмовляли, поки не почало світати. Врешті Льонька задрімав на дивані. Олена прилягла в дончиній кімнаті. Уранці задзвонив Льончин телефон. Мамо, з Новим роком! Скоро буду, не хвилюйся. Все гаразд, я розповім. Після горнятка кави почав збиратися додому. Олено, ти справді не ображаєшся? Та, звісно, ні. Вважатиму твою появу новорічним сюрпризом. Льонька зателефонував надвечір наступного дня. Привіт, Олено, ти вдома? А я перед дверима твого під'їзду. Можна? Льонька прийшов з великим букетом холодних білих троянд. На знак вибачення. А ще хотів би запросити тебе до міської ялинки. Пригадуєш, як ми майже усією групою колядували біля ялинки? Сашко Куций зняв свого капелюха, а люди подумали, що це спеціально, і почали гроші кидати. Заробили на святковий стіл. Олена одягла білу шубку, в'язану білу шапочку, шалик, рукавички. Мушу пильнувати, аби не загубити тебе в снігу, пожартував. Льонька обережно підтримував Олену під руку на висковзаному дітьми тротуарі. Він і сам був схожий на хлопчиська. Розхристана куртка, вітер закинув на плече шалик, з кишень стирчали рукавиці. Застебнися, рукавиці одягни, холодно ж. Олена поправила льончиного шалика, а він узяв її руки і почав цілувати кожен пальчик. Хтось дивився на них, дорослих з осудом, хтось із заздрістю, а хтось із ніжністю. Народжувалося кохання. З неба посипалися великі лапаті сніжинки.